Після початку повномасштабного вторгнення усіх трьох синів Наталі Стадник мобілізували. Відтоді материнське серце не знає спокою.
Це мій синок, менший синочок мій.
Торік влітку жінка поховала молодшого сина Олексія. Він пройшов найгарячіші точки на фронті.
Молодший в мене був, тут був, потім в Соледарі був. Після Соледара був в Бахмуті, після Бахмута його в Херсон. І він під Антоновкою, під мостом Антоновка в Херсоні, там дачний посілок Антоновський, отам він був, там його сразу і вбило. Він до невістки ще 16, десь в 18 годин дзвонив до невістки, ще говорив до Лесі, а ночі вже. А 7 числа мені вже принесли бумагу, що і шосту бумагу, а 7 числа вже і Альошу привезли вже. Привезли вже, я бачила свого сина, спокійний такий, ну, мертвий.
У день загибелі Олексія мати, ніби відчуваючи біду, вмовляла молодшого сина зробити все для того, аби він демобілізувався. Задзвонила йому, як тільки дізналася, що старший син Сергій зник безвісти.
4 числа оце ми взнали, що пропав безвісти Сережа, старший мій. Я дзвоню меншому, кажу, добивайся, щоб тебе вернули. Він каже, начальство 30 кілометрів від мене знаходиться. Ніхто нічого. І цей же вечір ночі вбили його.
Зниклим безвісти також вважається середній син Андрій. Пані Наталя вірить і сподівається, що старші сини живі. І хоча цьому немає офіційного підтвердження, був один дзвінок.
Позвонила до Альоші, кажу, що ми дзвонимо, ваш брат такий-то, такий-то в фільтраційному лагері. А за старшого теж сказали, що на полі його мертвого не видели. То ми думаємо, може, теж в полоні, я не знаю, де, не знаю.
Чоловік пані Наталі помер майже 30 років тому. Увесь цей час сини були для неї головною підтримкою та опорою. І навіть перебуваючи на фронті, вони завжди намагалися берегти мамині нерви.
Все хорошо, каже, все, мам, все нормально, все нормально. Так вони мені говорили. Вони старалися все время мені не говорити нічого так.
На цих світлинах вони усміхнені, молоді й здорові. Саме такими їх пам'ятає пані Наталя. Жінка принесла фотоальбом, аби показати DW свою гордість.
Це мій старший син Сергій, це мій Андрюша, це Альоша. Дружно жили. Все, хлопці в мене вміють все і варити, і консервувати, і пекти, все вміють. Все в мене хлопці вміли робити все. Росли вони хорошо, дружно росли. У мене дуже читаючі хлопці, дуже багато читали, дуже багато. У мене кончали музикальну школу, всі троє кінчили.
І так само втрьох, як тільки отримали повістки, не зволікаючи, пішли на фронт.
Ті пішли, наче пішли. А старший, його як зловили, то він сказав, що як це ті в армії, я ні, як я з ними говорити буду, і пішов.
Він міг сказати, що у мене безвісті той пропав і той служить. А він не сказав. Скаже, я піду, тому що як оці. В общем, короче говоря, воспитала я чересчур правильних дітей. Извините, що я, вибачте, що я так кажу. А що я могла зробити? Хлопці є хлопці.
Нині пані Наталю підтримують невістки Олена та Олеся, називають її мамою.
Стараємося по можливості дзвонити, питатися, як мами здоров'я, що там мама робить.
Ну, я ближче живу, то вона до нас приїжджає. З внуками сидить, як у мене мама також на пенсії, але як нема кому, то да, вона приходить.
Просимо маму, щоб замінила.
Олену та Олесю об'єднала біда. Відколи їхні чоловіки зникли безвісти, вони постійно на зв'язку і разом намагаються знайти бодай якусь інформацію про них.
Офіційного підтвердження нам ніхто не дає. Ми з Лесею разом писали листи в СБУ, в НІП, оці всі служби. Нам постійно приходить відповідь та сама, що російська сторона агресор не надає жодної інформації, нема підтвердження жодного.
Ні, жодної інформації.
Може, десь хтось буде дивитися, є змога комусь допомогти, підсказати, може, ми ще десь кудись не писали, може, ще можна десь.
Може, допоможуть нам. Ще якісь штаби можна написати,
То, звісно, да, то, звичайно, ми будемо раді будь-якій допомозі.
яку можна,
Бо хочемо дуже знайти своїх чоловіків, синів матері додому, батьків нашим дітям, щоб вони, бо дуже важко, дуже діти переживають.
щоб вони вернулися до нас. Сумують також.
Да.
І важко.
Це бажання одне на всіх.
Андрюшу и Сережу, мне главное найти ребят.
Жити з цим нестерпно, каже пані Наталя, але попри все намагається триматися, аби одного дня врешті обійняти своїх синів.
Як вам сказати? Як вам сказати? Чесно, я стараюсь улибатися і нікому нічого не показувати. І менше ходити, щоб мене всі бачили, щоб ніхто не питав, ну що там, щось чути. У мене починає серце боліти, та я тікаю. Тікаю, щоб мене не бачили.